У нас новий дракон, курва. Оце іменно ака- наказав всіх по ціні, так хлопці наказав. Поняли? Це вам не платить три, е, три ціни за якусь халтуру чи е, за красиві капоти, красиві фари. Я не буду називати бренди. А це іменно, ну, тут кожна копійка по ділу. По ділу. Тобто тут нема переплати за дизайн, за фірму і так далі. Це йде файтер п'ятдесят, дивіться, комплектація, по-перше. Дашок, компресор, е, дуга безпеки, е, двох, е, двохконтурна гідравліка, два гідропари, примусова навіска, сама широка, сама груба резина, яка є вісімнадцять, ой, двадцять вісім на дванадцять чотири, так само передня двадцятка, великий бак, таке робоче місце здорове. Дивіться, просто панське. Ось. О. Ну, плюс дашок, плюс, понятно, реверс, плюс, понятно, дводискове е, щеплення. Вот. На моторі чотириста дев'яносто п'ять КМ, це у нас саме нов'йо. двадцять п'ятий рік. І на нього дали знижки допустимі мінус двісті, мінус триста ще з ціни. І так він де там на штуку, на півтори дешевше за, за любих конкурентів, за своїх, тому що тут нема переплати за бренд. Но тим не менш ще дали додаткову знижку. Тому хто цікавиться зараз, поки літо, поки не сезон, має собі такого дракона. Е- Дуже раджу вам до е, того, щоб роздивитися. п'ятдесят кобил, нормальна ходова, е, нормальні мости, не гад, не гад, а просто нормальні мости. Ну, буде, бу- буде ходити. Вот. Ти будеш його брати? А, ну то я зараз закінчу вже, во. Забираю його. Це ж проданий вже, да? Це на, на отгрузку? Ну от, бачите, <laughs> хлопці, я тільки встиг зняти дві хвилини відео, а ото вже забирають його на відвантаження. От, тому ці тракторці дуже а, по ціні, по якості, по, по співвідношенню просто дуже е, виграють з конкурентів, поняли? Виграють з конкурентів по весу, по всьому. Хорош. Тому, хлопці, кому треба недорогий і великий тракторець, пожалуйста, файтер. Ось я поїхав, буде вам до а, ну, до- під- підготовлювати поїхав і на, на відгрузку. От, буде вам дуже доречно на розглядати до, до покупки такого апарата.